У Хмельницькому погасили марку «Україна-мати», яку головна пошта країни випустила до тридцять другої річниці незалежності. Зображено на поштовому випуску монументальну скульптуру, що височіє на Печерських пагорбах столиці.
Вона натхненна, вона з вірою в Україну і в перемогу. Кожна марка – це як окрема історія, і це історія вписана в війну.
Герб на щиті, який тепер тримає в руках Україна-мати, він символізуватиме, що наша держава, кожне містечко, місто, область міцно захищені.
Автором поштового випуску є Зінаїда Кубар. Тираж нової марки – шістсот тисяч.
За ціною листа, простого листа по Україні. дванадцять гривень коштує марка, відповідно шість марок на блоці, це сімдесят дві гривні вартує блок. В цей випуск також входить конверт першого дня, немаркований художній конверт і листівки.
Поштову марку «Україна-мати» від двадцять четвертого серпня можна придбати у відділеннях Укрпошти або замовити на сайті. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».